Прикарпатські рятувальники беруть участь у навчаннях у Польщі. Надзвичайники з початку року здійснили близько ста п'ятдесяти виїздів для надання допомоги на місцях дорожньо-транспортних пригод. Першокласники місцевого ліцею побували у гостях у рятувальників.
Щодня на дорогах Прикарпаття трапляються дорожньо-транспортні пригоди, внаслідок яких травмовано багато людей. Лише з початку року прикарпатські надзвичайники здійснили близько ста п'ятдесяти виїздів для надання допомоги на місцях Д Т П, під час яких було врятовано двадцять чотири людини, травмовано чотириста дев'ятнадцять осіб, з них п'ятдесят шість діти. вісімнадцятого листопада о дев'ятій двадцять п'ять на лінію сто один надійшло повідомлення про те, що на автодорозі в селі Вістова Калуської територіальної громади трапилась дорожньо-транспортна пригода за участі легкового автомобіля та мікроавтобуса. До місця виклику оперативно прибули рятувальники, які деблокували водія з понівеченого транспортного засобу та передали медикам. Також на місці події надзвичайники від'єднали клеми акумуляторних батарей транспортних засобів, щоб запобігти виникненню пожежі. На всіх місцях Д Т П рятувальники проводять заходи щодо від'єднання клем акумуляторних батарей з метою запобігання виникнення загорання. Більшості дорожньо-транспортних пригод можна було б уникнути, якби учасники дорожнього руху були більш обережними та не нехтували застереженнями й правилами дорожнього руху. Головне управління Де Ес Ен Ес України в Івано-Франківській області звертається до громадян з проханням бути максимально обережними та обачними, дбати про своє життя та здоров'я і не порушувати правил дорожнього руху.
У зв'язку зі збільшенням кількості пожеж у житловому секторі та невтішною статистикою загибелі громадян внаслідок отруєння чадним газом, працівники Де Ес Ен Ес Прикарпаття посилюють інформаційно-роз'яснювальну роботу щодо дотримання громадянами правил безпеки при використанні альтернативних джерел енергії, зокрема буржуйок, газових та електрообігрівачів. Нагадуємо, що минулого тижня на Прикарпатті, ймовірно через отруєння чадним газом, загинуло двоє людей.
До косівських рятувальників від медиків поступило повідомлення про те, що до їхнього медичного закладу госпіталізовано двадцятитрьохрічних хлопця та дівчину, жителів села Великий Рожин Косівського району з попереднім діагнозом отруєння чадним газом. Найбільш ймовірно, що причиною отруєння стало несправність пічного опалення.
Не слід забувати, що чадний газ безбарвний та не має запаху, тому його неможливо відчути. Він утворюється в результаті горіння в умовах нестачі кисню. Тобто, якщо у приміщенні немає достатнього доступу свіжого повітря, погано працює вентиляція, то там може накопичуватись чадний газ.
З початку року на Прикарпатті від отруєння чадним газом загинуло четверо людей, ще шестеро дорослих та трьох дітей було госпіталізовано. Вкотре наголошуємо на дотриманні правил безпеки під час користування газовими приладами, а також пічним опаленням. А саме, не використовуйте для обігріву несправні чи невідремонтовані опалювальні печі. У жодному разі не використовуйте опалювальні прилади при відсутності тяги в димоході. Під час користування газовими приладами тримайте відчинену квартирку чи встановлюйте вікно на провітрювання. Під час установки газової колонки чи котла передбачте окремий димар для відведення продуктів згорання. Якщо ви використовуєте тверде паливо, не зачиняйте витяжку до моменту повного згорання палива. Не користуйтеся газовими приладами при сильних поривах вітру, адже може утворитися зворотня тяга.
Пам'ятайте, що встановлення детектору чадного газу в приміщенні та виконання елементарних правил пожежної безпеки допоможе зберегти ваше життя та майно від вогню.
Рятувальники Івано-Франківщини беруть участь у спільних навчаннях у межах проєкту «Разом безпечніше. Підтримка рятувальних служб з Івано-Франківської області». Ініціатива фінансується програмою «Польська допомога» Міністерства закордонних справ Республіки Польща та реалізовується в партнерстві з адміністрацією маршалика Підкарпатського воєводства і воєвудською комендатурою Державної пожежної служби В Жешові. Навчання відбуваються на території Підкарпатського воєводства і присвячені пошуку та порятунку людей під завалами, одному з найактуальніших напрямків роботи для рятувальників під час війни. В ході практичних занять співробітники підрозділів Головного управління Де Ес Ен Ес в області відпрацювали основні аспекти, пов'язані з проведенням аварійно-рятувальних та інших невідкладних робіт, дотримуючись стандартів ІНСАРАК – Міжнародна пошуково-рятувальна консультативна група. Учасники заходу обговорили питання командування, управління та проведення оцінки ситуації, розглянули алгоритми здійснення технічного пошуку, встановлення підпор та укріплень на завалах, виконання пробивання та демонтажу конструкцій, відпрацювали прийоми підйому та переміщення постраждалих, порятунку з траншеї та пошуково-рятувальних робіт в умовах обмеженого та замкнутого простору, інші важливі аспекти професійної діяльності рятувальників. Українські та польські фахівці обмінюються досвідом, застосовують сучасні технології та відпрацьовують практичні навички, адже в надзвичайних ситуаціях важливою є кожна хвилина. Такі навчання – чергове свідчення міцного партнерства між нашими країнами задля спільної безпеки.
двадцятого листопада до рятувальників завітали особливі гості – понад тридцять першокласників місцевого ліцею. Час дітки провели не лише цікаво, але й з користю, адже навчання правил безпеки – це основа, яка допомагає зберегти найцінніше. Діти із захопленням оглядали пожежні автомобілі, знайомилися з рятувальним спорядженням, слухали розповіді про сміливу роботу героїв. Але справжня пригода чекала на них у класі безпеки, унікальному просторі, створеному для навчання дітей. Тут є все необхідне, щоб максимально наочно пояснити правила поведінки в різних надзвичайних ситуаціях. Цього разу рятувальники зробили акцент на зимових небезпеках, як поводитися на льоду, чому не можна гратися поблизу водойм та як убезпечити себе в холодну пору року. Особливу увагу приділили флікерам, світловідбиваючим елементам, які допомагають пішоходам бути помітними на дорогах у темний час доби. Кожен з діток зрозумів, що маленький флікер може врятувати життя. Наприкінці зустрічі всі отримали яскраві буклети про правила безпеки з улюбленим героєм малечі псом Патроном, створені ЮНІСЕФ.
Сьогодні ми відвідали пожежну частину, побували на екскурсії. Дуже було цікаво, інформативно для дітей. Як для учнів першого класу було доступно, адаптовано весь матеріал, діти задоволені. Була можливість е, походити в касках, сфотографуватись на пожежній машині. Ну, це було супер, дуже класно.
Такі зустрічі не лише знайомлять дітей з професією рятувальника, але й допомагають закладати в їхні серця повагу до правил, відповідальність та розуміння цінності життя.
В Україні вже понад десять років тривають бойові дії. Із них вже більше двох років точиться повномасштабна війна.
І навіть якщо декому із нас може здаватися, що його населений пункт знаходиться достатньо далеко від зони бойового зіткнення і якоїсь особливої небезпеки у них немає, то це не зовсім так. Під час активних бойових дій проконтролювати обіг стрілецької зброї та вибухонебезпечних речовин дуже важко. Зумисне чи випадково така зброя та вибухонебезпечні предмети можуть опинитися у будь-якому несподіваному місці. Тому закликаємо усіх батьків провести профілактичні бесіди зі своїми дітьми про небезпеку, яку можуть нести випадкові незнайомі знахідки. Бережіть себе і своїх близьких та вірте у перемогу України. Шановні друзі, в Україні тривають повномасштабні бойові дії, тому стрілецька зброя чи будь-які інші вибухонебезпечні предмети можуть випадково або навіть умисно потрапити в будь-який куточок України. Тому при виявленні небезпечних чи підозрілих предметів одразу викликайте спеціальні служби. Це може врятувати чиєсь життя.